Після 2 років у полоні 20 ізраїльтян нарешті повернулися додому. Про це і не тільки розповімо у програмі «Варшава, Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Томагавки для України. Стримування чи ескалація. Трамп погрожує Путіну томагавками, якщо війна в Україні не зупиниться. Зеленський обіцяє, американські ракети битимуть тільки по військових цілях РФ. Чи змінить це хід бойових дій? Українці на кордоні Шенгену. Біометрія замість штампів. З 12 жовтня нова система в'їзду-виїзду запрацювала у Євросоюзі та 4 країнах поза його межами. Фото, відбитки пальців, цифровий контроль. Повернення з полону після 2 років жаху. Хамас відпустив 20 заручників, тож всі живі ізраїльтяни повернулися додому. За ситуацією слідкує президент США Дональд Трамп особисто. Та чи довго триватиме мир в регіоні? Президент США Дональд Трамп заявив, що попередить Путіна про передачу Україні ракет «Томагавк», якщо Росія не припинить війну. Трамп зробив заяву журналістам на борту літака Air Force One дорогою до Ізраїлю. За словами американського лідера, він планує обговорити це питання з главою Кремля під час телефонної розмови. Раніше президент України Володимир Зеленський двічі розмовляв із Трампом про можливість придбання ракет «Томагавк». Це далекобійна зброя, яку Київ розглядає як засіб стримування російської агресії.
And I might talk to him. I might say, look, if this war's not going to get settled, I'm going to send them Tomahawks.
Я можу поговорити з ним. Я можу сказати: дивіться, якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм томагавки.
I may say that. The Tomahawk is an incredible weapon, very offensive weapon.
Я можу це сказати. Томагавк – це неймовірна наступальна зброя. І, чесно кажучи, Росії це не потрібно.
And honestly, Russia does not need that.
Їм це не потрібно.
They don't need that. Yeah, I might tell them that if the war is not settled, that we may very well do it.
Так, я можу сказати йому, якщо війна не буде закінчена, ми це зробимо. Я думаю, що доречно порушити це питання.
We may not, but we may do it.
Так, я хочу, щоб війна була врегульована.
I think it's appropriate to bring up. Yeah, I want him to.
Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News заявив, що за умови постачання ракет «Томагавк» Америкою їх використовуватимуть виключно проти військових цілей РФ. Це послабить здатність країни-агресорки вести затяжну війну, яку вона фінансує продажем енергоносіїв. Зеленський додав, що попри великі втрати Україна ніколи не завдавала ударів по цивільних об'єктах у Росії.
That's why I think that the most important to decrease possibility.
На мою думку, найважливіше зменшити здатність Росії продовжувати таку тривалу війну.
We never, even with all this pain of losses, losses of our families and our soldiers and our civilians and children, even with all this pain, but our people, we never attack their civilians.
Ми ніколи, навіть з усім цим болем втрат наших родин, солдатів, цивільних, дітей, ми ніколи не атакували їхніх цивільних. У цьому велика різниця між Україною і Росією. Ось чому, якщо ми говоримо про далеку дистанцію, ми говоримо тільки про військові цілі. Ось і все.
Додам, що керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко повідомляє, американські далекобійні ракети «Томагавк» у 2017-2018 роках вже вражали об'єкти російської протиповітряної оборони під час бойових дій у Сирії. На Близькому Сході війну зупинено. Про це заявив Дональд Трамп, виступаючи в ізраїльському парламенті Кнесеті. Нині ХАМАС звільнив першу групу із 7 ізраїльських заручників, що перебували у полоні понад 2 роки. Згодом додому повернулося ще 13. Обмін відбувся у межах домовленостей про припинення вогню у Газі. Угоду про звільнення сторони уклали минулого тижня за посередництва США. Вона передбачає обмін усіх заручників на 1700 палестинських в'язнів. Передадуть і тіла загиблих полонених. Президент США Дональд Трамп прибув до Ізраїлю. Його особисто зустріли прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу та президент Іцхак Герцог. Трамп зустрінеться із ізраїльськими високопосадовцями та сім'ями звільнених з полону. Нагадаю, 7 жовтня 2023 року бойовики «ХАМАС» прорвалися крізь кордон, вбили 1200 людей та захопили понад 250 ізраїльтян. Відтоді більшість з них повернулися додому. Ізраїльська операція у секторі Гази, що тривала 2 роки, тепер наближається до завершення. Росіяни атакували авто на Запоріжжі. Унаслідок атаки двоє загиблих. За даними голова Запорізької ОВА, 53-річний чоловік загинув на місці, а його 50-річна дружина померла від отриманих поранень. Тим часом внаслідок удару дронами на Одещині постраждала одна людина. Масштабні пожежі спалахнули на складах з текстильною продукцією та швейним обладнанням на площі понад 5 тисяч квадратних метрів. Унаслідок влучань пошкоджена енергетична інфраструктура, горіла база відпочинку, також пошкоджена будівля однієї з районних державних адміністрацій. Тим часом у Сумах в ніч на 13 жовтня російський безпілотник завдав удару по житловому сектору міста поруч із багатоповерховими будинками. А на Донеччині через ворожі обстріли ліквідували пожежі. В одному з будинків знайшли тіло загиблої жінки. У ніч на 13 жовтня в тимчасово окупованому українському Криму пролунали вибухи. Внаслідок удару БПЛА масштабна пожежа спалахнула на нафтобазі у Феодосії. Місцеві пропагандисти підтвердили факт атаки, заявивши, що ворожий БПЛА атакував нафтобазу, а російська ППО нібито збила понад 20 безпілотників. У соцмережах та місцевих телеграм-каналах з'явилися відео, на яких зафіксована потужна пожежа, величезний стовп вогню та густий чорний дим, що піднімається над об'єктом.
Глава європейської дипломатії Кая Каллас у понеділок, 13 жовтня, прибула з візитом до Києва. Про це вона повідомила у мережі X. Головну дипломатку Євросоюзу зустрів особисто міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Кая Каллас написала в соцмережі, цитую, «Українці надихають світ своєю мужністю. Їхня стійкість вимагає нашої повної підтримки. Сьогодні я перебуваю в Києві для переговорів щодо фінансової та військової підтримки, безпеки енергетичного сектору України та притягнення Росії до відповідальності за її воєнні злочини». У Києві відкрили нідерландський оборонний кластер – центр, який об'єднає компанії з Нідерландів, що працюють в українській оборонній сфері. Ініціатор – міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Він особисто приїхав до Києва, щоб урочисто відкрити новий кластер. Брекельманс заявив, що дедалі більше нідерландських компаній розпочинають роботу в Україні. Новий центр допоможе краще координувати їхню діяльність і підтримувати спільні проєкти з українськими партнерами. Він назвав це важливою ініціативою для обох країн і додав, що для нього велика честь відкрити Dutch Defense Cluster саме у столиці України. Нагадаємо, напередодні Україна та Нідерланди підписали меморандум про спільне виробництво безпілотників. Під час свого візиту Рубен Брекельманс також побував на Одещині, де ознайомився з роботою українських військових. 400 бандажів, турнікети та аптечки для порятунку понад 100 українських військових. Їжа тривалого зберігання та автодеталі – це чергова допомога, яку передають польські благодійники для українського війська. Українські волонтери приїхали вручити подяки та символічні подарунки своїм польським друзям за допомогу у спільній справі з початку повномасштабної війни. Наприклад, польська фундація Be a Hero передала для потреб війська вже понад 400 автомобілів, десятки карет швидкої допомоги та кількасот дронів.
Więc przyjmuję w imieniu fundacji. Mamy takie, wiecie, miejsce, gdzie wszyscy wolontariusze też widzą, co dostajemy, więc bardzo serdecznie dziękuję.
Приймаю від імені фундації. Маємо таке місце, де всі волонтери бачать, що отримаємо. Дуже дякую за прапор також.
Flagę też jak najbardziej. I mam nadzieję, że kiedyś będziemy mogli razem świętować.
І маю надію, що колись зможемо разом святкувати.
Działamy dzięki ludziom, którzy rozumieją, że to jest wojna, nie tylko wojna Ukrainy, ale że Ukraina chroni też Polskę.
Ми працюємо завдяки людям, які розуміють, що це не лише війна України, а й війна, у якій Україна захищає також Польщу.
A więc mamy sponsorów z Polski, ale i z Francji, i ze Stanów.
Наші спонсори є не лише з Польщі, а й з Франції та Сполучених Штатів, насправді з усього світу.
Tak naprawdę mamy sponsorów z całego świata.
Це люди, які, як і ми, хочуть купувати, збирати та якнайшвидше доставляти допомогу безпосередньо туди, де вона потрібна.
I to są ludzie, którzy chcą, tak jak my, kupować pomoc, zbierać pomoc i dostarczać ją bezpośrednio jak najszybciej tam, gdzie jest potrzebna.
Dostarczyliśmy już ponad 2000 plecaków z medycyną i 500 apteczek indywidualnych dla żołnierzy, ale chociażby także psa.
Ми вже передали понад 2000 медичних рюкзаків і 500 індивідуальних аптечок для військових, а також, наприклад, спеціально навченого у Великій Британії собаку для виявлення мін.
Tutaj mamy tak naprawdę stazy taktyczne, mamy opatrunki wentylowe, mamy również 11 apteczek, które trafią do żołnierzy.
Тут у нас, власне, тактичні турнікети, вентильовані пов'язки, а також 11 аптечок, які поїдуть до військових. Медицина вкрай необхідна.
Ta medycyna jest.
12 жовтня на кордонах Шенгенської зони запрацювала нова система в'їзду-виїзду. На польсько-українській межі вона діятиме у пунктах пропуску Медика-Шегині та Перемишль-Мостиська на залізниці. Система базується на фіксуванні біометричних даних і покликана контролювати перебування у країнах. Які зміни чекають на українців при перетині кордону, розповість моя колега Юлія Гунько.
Від штампів у паспорті до цифрової реєстрації нова система в'їзду Entry-Exit System запрацювала у Євросоюзі та чотирьох країнах поза його межами – Швейцарії, Норвегії, Ісландії та Ліхтенштейні. Виняток – Кіпр та Ірландія. Відтепер громадянам країн, які не є учасницями Шенгену, але мають безвіз, потрібно здавати біометричні дані. Зокрема, бути готовими зробити фото і відсканувати відбитки пальців. Спеціальні термінали вже встановили на деяких пропускних пунктах і в аеропортах.
Sam sustav povlači sve podatke, ime, prezime, godina rođenja, mjesto prebivališta, vrijeme ulaska, mjesto ulaska i moguća odbijanja.
Система самостійно зчитує всі дані: ім'я, прізвище, рік народження, місце проживання, час в'їзду та виїзду, а також можливі відмови. Офіцер бере документ, сканує, і система автоматично створює файл.
Policijski službenik uzima njegovu putnu ispravu, skenira je.
Процедура одноразова, а далі потрібно просто сканувати свій паспорт. Дані протягом 3 років зберігатимуться у базі ЄС. Доступ до неї матимуть усі правоохоронці країн-членів.
Each subsequent entry, so any entry or exit later, will then only require a very fast verification because it's already in the system.
Кожен наступний перетин кордону вимагатиме лише швидкої перевірки, адже дані вже будуть у системі. Це має спростити, пришвидшити і зробити подорожі легшими.
To sum it up, safer and smoother traveling for all.
Нововведення стосується не всіх українців, а лише тих, хто має біометричний паспорт і право на безвіз. Тобто ті, хто планують поїздки до 90 днів протягом будь-яких 180 днів. Ті, що мають тимчасовий захист у Євросоюзі, реєструватися у новій системі не мусять. У таких випадках перевірятимуть лише документи та візу. Відмова здавати біометричні дані може стати причиною відмови у в'їзді. Не дозволити перетнути кордон можуть і тим, чиї дані не збігаються. Додам, що з 12 жовтня і протягом наступних 6 місяців триватиме перехідний період. А вже з 10 квітня наступного року система має запрацювати на всіх зовнішніх кордонах країн Шенгену. На меті безпека Європи і боротьба з нелегальною міграцією.
The new digital system will provide reliable data on border crossings and systematically detect overstayers and cases of document and identity fraud.
Нова цифрова система надаватиме надійні дані про перетини кордону та систематично виявлятиме перевищення терміну перебування і випадки підробки документів та особистості.
And it will make traveling easier and smoother.
Втім, у Євросоюзі визнають, нові прикордонні правила поки недосконалі.
Dinge noch gefehlt in dieser Reform, beispielsweise die Rückführungen.
Те, чого ще бракує цій реформі, це, наприклад, вирішення питання репатріації.
Wir haben die Situation, dass nur einer von 5 Menschen, die sich illegal in Europa aufhalten, dann auch wirklich zurückgeführt worden sind.
Ми маємо ситуацію, коли лише одна з п'яти осіб, що перебувають у Європі нелегально, фактично повертається додому.
Auch hier haben wir bereits
Скільки часу займатиме проходження кордону за новою системою, європейці прогнозувати не беруться, адже в гру вступають прилади, які можуть вийти з ладу або, як у народі кажуть, зависнути. Тому мандрівникам радять будувати свій маршрут із запасом часу.
Збір біометрії – це лише перший етап цифрового контролю на зовнішніх кордонах Шенгену. Другий запланований на кінець 2026 року. Тоді для перетину кордону доведеться отримати платний електронний дозвіл у європейській системі інформації та авторизації подорожей. Вона запрацює лише тоді, коли наповну діятиме система в'їзду-виїзду. Юлія Гунько, SLAWA TV.
А тепер і спитати немає кого. Авторка книги про дослідження роду Анна Ніколаєва дала інструкцію з пошуку родинних зв'язків у Варшаві. Під час зустрічі, як і у книзі, дослідниця розповідала про те, як шукала власних родичів в Україні та у Польщі. Вчила, як працювати з документами та архівами, як аналізувати спогади свідків та які неочевидні питання ставити старшим у родині, аби відтворити історію свого роду. І що робити, коли свідків давніх подій вже немає, або зв'язок із рідними втрачено. Авторка розповіла, що спершу просто досліджувала свій родовід, а вже потім за мету взяла написати книгу. До неї увійшли також історії пошуків інших людей. Такими історіями діляться і відвідувачі зустрічі.
Я намагалася в цій книзі поєднати, окрім практичних порад, ще й приклади навести. І приклади, очевидно, з історії моєї родини, з того, як я досліджувала, тому що на прикладах найкраще ти розумієш, а куди тобі йти, що робити. Це такий комплексний путівник, який показує не лише, як правильно досліджувати історію своєї родини, а ще й як це зберігати, а також вводить в історичний контекст, в якому жили наші предки.
І ще одну українську книжку презентували у Варшаві. Це історичний роман «Алхімічний діарій Остапа Українця». Твір замаскований під книгу рецептів. Утім, мова в ній не лише про споживання їжі, а й про усвідомлення і розуміння історичних подій та релігійних конфліктів. У Варшаві книжку презентував сам автор. Алхімічний діарій переносить читача у 17 століття до Галичини після повстання Богдана Хмельницького, у період, коли Росія вже починає інтенсивно впливати на Україну. Зенон Бровар, кухар єпископа Шумлянського, спостерігає, як його патрон, запеклий оборонник православ'я, зрештою переходить до унії. І навколо нього, здавалося б, маленької людини стрімко розгортається історія і збільшується світ. Герой шукає відповіді на виклики часу і показує, як приготування їжі допомагає відчувати контроль над своїм життям. Схожі події переживають українці і зараз.
Ну, війна – це завжди колапс звичного і зрозумілого. Це завжди потреба з того, що тобі залишається, перестворювати, перезбудовувати щось нове, що тебе триматиме і підтримуватиме тут і зараз. Кулінарія, ну, вона в дуже банальному, простому побутовому сенсі про акт творення. Це дуже проста, магічна в найантропологічнішому сенсі цього слова дія, яка дозволяє нам відчути контроль над самими собою, над своїм світом, над своїм життям. І зрештою, Найбільш така об'єднавча річ в українській культурі до сьогодні – це кутя, як мені здається. Мало що об'єднує людей, дає оце відчуття кола своїх так сильно, як спільне споживання куті.